Здається, ти втратив нюх.
Я тільки й роблю, що винюхаю. Гей, Піклз, ходімо, дівчинко.
Я забороняю тобі тікати від мене.
А де Піклз?
Стрибачуб забрав, і я маю її врятувати.
Ми йдемо з тобою.
Хіт.Піг найкращий у розшуку домашніх тварин. І одного разу до нього звертається бізнесмен, в якого зникла слониха. Винагорода за розкриту справу – один мільйон доларів. Тільки от є один нюанс, через який Хіт.Піг поставить гроші не на перше місце. А чим це закінчиться, дивіться в кіно з шостого лютого мультфільм «Хіт.Піг. Розшук домашніх тварин».
Ми ховаємось, а ховатися – це не життя. Щоб зупинити твого брата, потрібен справжній ти, а не рієлтор.
Я поклявся назавжди забути про старе.
Гей, у вас усе гаразд?
Так, я просто в процесі інтенсивної йоги. Зайдіть пізніше.
«Любов зла» – новий комедійний екшен про найкращого регіонального ріелтора року, який робить успіхи в бізнесі, але ретельно приховує минуле, в якому він був професійним кілером. Та старі друзі повертаються, як і навички. Тож усі розгадки дізнаєтесь у кіно з шостого лютого.
Кожен із нас має свої проблеми, свої комплекси. Якщо ми щиро приймемо себе, ніхто вже не використає їх проти нас.
Про невпевненість підлітків та проникливих вчителів йдеться у комедійній драмі «Щиголь». У центрі сюжету чотирнадцятирічний Колен, якому надзвичайно складно в житті. Нова школа, втрата батька, ще й заїкання. Проте зміни на краще починаються з відвідування театрального гуртка. Не прогавте у кіно цю добру та емоційну історію з шостого лютого.